Як футболісту підготувати себе до важливої гри або тренування? Поїхали! Перш за все, пробіжіть два-три кола, щоб розігріти ваші м'язи. Далі можна трішки попрацювати з фітнес-резинкою, але не сильно, для того, щоб не забивати ваші м'язи. Виконати по десять-дванадцять повторів на кожну сторону, і цього буде достатньо для того, щоб перейти до наступного навантаження. Після того, як ви попрацювали з фітнес-резинкою, переходьте до динамічних бігових вправ. Спочатку попрацюйте над нижньою частиною тіла, а вже потім переходьте до верхнього плечового поясу. Після бігових вправ переходьте до прискорень. Виконайте п'ять прискорень з місця. Далі ми переходимо до динамічного розтягнення ваших м'язів. Двох секунд розтягнення на кожну вправу буде достатньо для того, щоб динамічно підготувати ваше тіло до навантажень. Після динамічного розтягнення переходьте на набивання м'яча різними частинами тіла. Якщо виконувати цю рутину постійно, то це входить до звички, а також ви покращуєте свою майстерність. На завершення попрацюйте над передачами м'яча в один-два дотики зі своїм партнером по команді. Обов'язково підпишись та постав лайк, якщо було корисно.